Я, звичайно, не кажу, що треба одразу викидати таку людину із життя, треба як мінімум сказати, що це неприпустимо, і вас це ображає. Якщо ваш друг вас цінує, то він вибачиться і більше не буде таким грубим, а можливо навіть буде давати конструктивні поради, щоб ви стали краще. Якщо ж людина хоче самоствердитись за ваш рахунок через те, що у неї, можливо, є низька самооцінка, або вона заздрить тому, що ви маєте сміливість проявлятись, вести блог, там, або писати щось, або малювати, або заздрить тому, як ви зростаєте, стаєте все більш успішним. Ця людина, скоріш за все, скаже: та блін, це просто моя думка, ти ображаєшся просто без якогось приводу, і взагалі я маю право висказати тобі те, що я думаю. Я, звісно, не можу казати, що вам робити в такій ситуації зі своїми друзями або коханими, але я б задумалась, чи мені потрібні такі стосунки. Тому що насправді виглядає це все дуже нерайдужно, і я б не хотіла бути місцем, в яке просто можна зливати свій негатив.